Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні православні християни відзначають Різдво Христове. Хочу всіх привітати з цим великим святом і побажати миру, здоров'я і достатку в ваших родинах. Нехай Господь оберігає вас від зла і подарувати вам композицію, яка називається O Holy Night. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео. А ще це допоможе в його розвитку. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця композиція і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!